Давайте від меншого, напевно, зараз зробимо, щоб було розуміння, де ми можемо зараз що зробити. Ну і в принципі так, я тут бачу ще одну ліквідність, і ми зараз їх обидві виділимо. Трішечки треба підняти вище, тому що на менших таймфреймах воно буде дуже сильно мені псувати картину. Тобто ось зараз я тут підрівняю. Ось наша ліквідність, і ми її порівняли з цією та ось тут з падінням. Ну і, до речі, дивіться, обвал ціни відбувся також ось ми один, маємо ретест, маємо падіння. Тому я б, напевно, по ній чекав би все-таки повернення сюди, а потім можна буде з вами про щось подумати. Звернули увагу, що попередній актив так само виглядає, як і цей. Що там, що тут нам треба очікувати підтвердження, а потім вже щось робити. Бо без підтвердження ми можемо зробити те саме, що зробили минулого разу, тобто отримати довгу просадку і очікування повернення ціни. Тому давайте зараз дочекаємося, потім вже щось зробимо. Якщо воно у вас є на споті, то, звісно, тут неприємна просадка, дуже велика. Якщо ви думаєте її придбати і ви вважаєте, що вона буде непоганою для вас, тобто ви вбачаєте в ній, так скажемо, перспективу, зараз саме час, тому що вона зараз знаходиться на максимумі своєї просадки. Але це тільки тоді, якщо ви вбачаєте в ній перспективу. Я не кажу вам її купувати 100%, я вам кажу, погугліть, помоніторте, запитайте в ChatGPT, чи вона нормальна чи ні, чи вона для вас підійде. Спочатку знайдіть інформацію, а потім робіть рішення. Тобто я вам даю пораду пошукати інформацію по цьому проєкту. Я вважаю, що той час, який ви витратите, він не буде марним. Так, давайте рухатись далі.